Тричі за ніч ворог атакував Нікопольський район. Під вогонь потрапили чотири села у двох громадах. Марганецьку обстріляли градами. Туди скерували близько 20 реактивних снарядів, які впали між населеними пунктами. На щастя, обійшлося без жертв та руйнувань. А ось Червоногригорівську громаду окупанти атакували двома ракетами. Найбільших руйнувань зазнало село Кам'янське. Там пошкоджені житлові будинки і територія аграрного підприємства.
Зруйнований адміністративний корпус, технологічне приміщення та автомобіль. Сильно пошкоджені 4 склади, обладнання та 10 одиниць техніки – трактор, навантажувач, штовхач, автокран та буксири. Вибуховою хвилею та уламками ракети побиті 9 житлових будинків та господарча споруда.
У самому Нікополі ніч, на щастя, пройшла тихо, там обійшлося без обстрілів та прильотів.
Ми продовжуємо усувати наслідки попередніх обстрілів. Вся інфраструктура в місті Нікополі працює, всі комунальні підприємства працюють.
Під ударом опинився і Криворізький район. Зі ствольної артилерії загарбники обстріляли поля Зеленодольської громади. Внаслідок атаки жертв та руйнувань немає. Під контролем ситуація і на прикордонній території.
На прикордонній території, яка межує з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області, як завжди, відпрацьовують на всі 100%.
Попри численні сигнали повітряної тривоги, в інших населених пунктах області все спокійно, кордони залишаються під надійним захистом наших військових. Софія Куценко, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.